Дивимося на цю всю ситуацію трошечки зі сторони. Є родова система певна, де ця система обрала певну душу, яка мусить прийти втілення, відпрацювати борги минулого, має очистити рід, має перевести рід на інший рівень битія. Паралельно вищі сили, наприклад, бачать, що ця людина справиться, потрібно цій людині дати ще більше нагрузки, ця людина мусить допомагати іншим людям, наприклад, там має допомогти двом тисячам особ, там, чужих люд-, людей. Тобто вже є прокладена місія, людська місія життя в цьому втіленні. І коли людина не приймає свій дар, коли людина вагається, думає, чи треба, чи не треба, дивиться на цей дар зі сторони свого его. Не дивиться на це як на дар, а дивиться на те, чи буде це вигідно, чи буде це удобно, чи впишеться даний дар в картинку життя людського, в тому, якому вона зараз живе. То потрібно ще той момент враховувати, що приймаючи чи не приймаючи дар, це впливає напряму не тільки на людину, а й на інших людей, які потенційно мають прийти до цієї людини на допомогу. Тому треба его виключати своє. Дивитися це через призму бачення внутрішнього, не через призму бачення людського, де е, бачимо світ через маски.